Сьогодні будемо готувати червоне вино за традиційною схемою зі зброджуванням на шкірках на повітрі впродовж декількох днів. Тут в мене сорт лівадійський чорний, український сорт, а перед цим провели зрізку німецького гібридного сорту Каберне Кортіс. Він досить схожий навіть зовні на лівадійський чорний, але все-таки чимось відрізняється, і ягода, як бачите, набагато менша. Десь приблизно таку кількість винограду нам вдалося зібрати. Цукор тут дуже високий, тому підсолоджувати штучно ми не будемо. Будемо давати піросульфіт калію для дезінфекції, для того, щоб також знешкодити всі мікроорганізми і дикі дріжджі, тому що дріжджі ми будемо давати культурні. Перший рік буду пробувати робити червоне вино з культурними дріжджами. Я чавлю таким способом, як я вже казав, звичайним абсолютно кустарним, для того, щоб показати, що кожен може в себе зробити вино вдома, не обов'язково мати ні дробилки, ні пресу. Можна декілька десятків е, кілограмів винограду переробити за допомогою, ну, просто вручну, можна сказати. От. Чавити також ми будемо за, за допомогою такої залізної звичайної мнячки, макітри. Головне тут при чавленні не роздавити кісточку, розумієте, винограду, тому що чавлена кісточка, вона вже виділяє там всякі непотрібні для нас речовини, можливо, навіть і смак буде псуватися, і, та, і якісь шкідливі речовини виділяються. Тому не бажано використовувати на дрелі всякі там будівельні міксери, тому що вони дуже значною якісь частиною будуть, можуть чавити кісточку, хіба якщо давати насадку, яка дійсно її чавити не буде. От. Дезінфікувати наше, нашу посудину не обов'язково, я її просто добре помив. Чому? Та тому що я буду використовувати тут піросульфіт калію. Чим плюс переробки винограду отак вручну просто? Е, та в тому, що можна переглянути докладно ягоду. Це, можна сказати, вже виходить вино висококласне, ручної роботи. Не думайте, що якщо хтось переробляє великі об'єми там на пресах і так далі, в нього вийде краще вино. Ні, набагато краще вино вийде вам, якщо ви його зробите дійсно вручну.
Вручну, якщо за технологією все гарненько вручну зробити, це буде високоякісне вино, як я вже казав, ручної роботи. Ягоду виноградну бажано не мити, щоб не розбавляти сік водою. Але, в принципі, якщо ми використовуємо культурні дріжджі, то його можна добре і помити. Особливо, якщо ми збирали деяку ягоду на землі, чи там в пилюці, не знаю, всякі бувають ситуації в житті. Таку ягоду бажано збирати окрему посудину від всієї, я так і робив. І спочатку помити, а потім вже додавати. Чавимо от таким звичайним способом. Переглядаємо добре, чи нічого нема. От. Це лівадійський чорний. Саме це, бачите, сік лівадійського чорного не є такий червоний. З нього можна готувати ідеальне розе е, після витримки декілька годин на шкірках. Бачите? Хоча він червоний виноград, підмускатний такий, але зразу він вам е, забарвлення не віддасть. А от з каберне кортісом, з красенням, навіть з тим кишмишом Юпітером, зовсім по-іншому буде. Все зразу буде червоненьке, гарненьке. Бачите, вже розовинка з'являється. Тому, якщо хочете розе готувати з лівадійського, його треба буде потримати трішки на шкірках. Може навіть день, а може навіть і більше. Без запущення бродіння, звісно що. Надзвичайно багато матеріалу таким способом не переробиш, але я ж кажу, з часом будемо, коли будуть збільшуватись об'єми, вже будемо собі десь діставати і прес, і, і всі інші потрібні речі, дробилки і так далі. От і висипаємо, висипаємо просто нашу мезгу в каструлю. І так заповнюємо її, <laughs> скільки є матеріалу. Для того, щоб вона тут вже могла побродити разом зі шкірками, а потім вже будемо відчавлювати. Багато хто знімає відео про червоний метод виноробства, та я також знімав багато відео. Але я не пояснював, що таке сам червоний метод. Зараз ви на відео побачите червоний метод від початку до кінця, але в двох словах, що він в себе являє. Ми от збираємо, вирощуємо хороший виноград. Не який-небудь, не кислий, не без цукру. Виноград має бути саме високоякісний, бажано сортовий, з відносно низькою кислотністю і високою цукристістю. От, бачите, це лівадійський чорний, яке гарне гроно, ягода велика, от, бачите. Це виноград. Перше, головне. Друге, червоний метод. Це ми виноград чавимо. От, чавимо. І залишаємо бродити на повітрі. В відкритій такій, може бути каструля, може бути ємність така професійна більше. Головне, щоб був доступ повітря.
І на повітрі за червоним методом вино бродить від чотирьох до семи і більше днів, залежно від температури, залежно від сорту і залежно від методу приготування. В середньому це і п'ять-шість днів при температурі е, від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Чим вища температура в розумних межах, тим швидше відбудуться процеси бродіння, необхідні, і екстракція всіх поживних речовин. За червоним методом, що ми хочемо досягти? За білим методом ми віджимаємо сік і ставимо одразу бродити. За червоним методом ми хочемо максимально екстрагувати, витягнути з винограду червоні такі ці таніни, пігменти. Вони, як бачите, м'якоті, переважно м'якоть завжди біла в червоного винограду. Ну, є винятки, звісно. Але переважно. А сам вже сік червоний, він знаходиться от в шкірці. От я бачите, я її чавлю, і шкірка, і капає сік. Оце, через це ми і тримаємо виноград на шкірках на повітрі довший час, щоб кисень вступав в реакцію з цією шкіркою і витягував ці таніни, і вино було максимально насичене. От і все. І е, після того, як п'ять днів, ми зараз перечавимо, після того, як п'ять днів наш, наше вино по червоному методу побродить, ми його просто відціджуємо, пресуємо, можна сказати, мезгу, і заливаємо вже на бродіння чистий виноградний сік. Ну, то це вже буде молоде вино. І все, і воно також буде бродити нам ще декілька місяців. І це буде вже увесь червоний метод. Більше нічого нема. Жоден цукор, жодну воду до хорошого винограду ми, звісно, що не додаємо. Перечавили вже увесь виноград. У мене тут декілька сортів, як я казав. От, вийшла така в мене тут мезга з червоного винограду. Е, тепер, для того, щоб нам все гарненько тут працювало і е, стабілізувати сусло, по-перше, ми додаємо піросульфіт калію. Нам окислення, якщо буде відбуватися, не так важливо. Нам головне, щоб тут е, знешкодити всі шкідливі мікроорганізми. Але все одно разом з мікроорганізмами знешкодяться і е, дріжджі дикі. Тому ми потім будемо давати ще й культурні дріжджі. Тобто стабілізуємо і додаємо культурні дріжджі, але це пізніше. Плюс до всього з червоного сусла, якщо воно бродить на теплі, переважно на шкірках, можна також додавати фермент для екстракції соку, для того, щоб розщеплювались там всякі пектини і так далі. Буду також використовувати для цього фермент. Для стабілізації там є десь п'ятнадцять кілограмів сусла, нам знадобиться півтора грама піросульфіту калію. Ну, я такий даю мінімальний завжди розрахунок, один грам на десять літрів або десять кілограмів сусла. Для цього потрібно, нам потрібно зважити півтора грама. Для цього нам обов'язково треба мати ювелірні е, ваги, от, які важать до десятих, а найкраще до сотих грама. Тут маємо нуль. Ставимо наш стакан, в який ми будемо зараз розбавляти, бо цей піросульфіт калію треба розбавити найкраще теплою водою. Можна соком, але найкраще теплою водою все-таки розбавити. І відважуємо півтора грама.
Пів грама. Дам ще грам приблизно. Є дев'яносто сім, двісті, грам двадцять, грам тридцять шість, ну і ще десь на кінчику ножика грам сорок. Бачите, наскільки добре ця вага важить. А коштує вона смішні гроші. Вона просто смішні гроші коштує, я щось за неї заплатив вісімдесят гривень. Набрали трішки води, теплої розчиняємо. Воно дуже добре розчиняється завжди. От, і тепер просто виливаємо в наше сусло для стабілізації. І так можна більш-менш нормально розмішати. Що ми тут зробили? Ми продезінфікували наше сусло. Тепер ми його маємо поставити на декілька годин, щоб цей піросульфіт калію вивітрився. Бо навіть якби ми зараз додали культурні дріжджі, воно би все одно не почало бродити. Через те, що піросульфіт калію вбиває все, навіть культурні дріжджі чи дикі дріжджі, яких, яких ми якраз тут так, також вже позбулися. От все. Але, ну, але це ще не все. Для найкращого результату, найкомфортнішої роботи з суслом, щоб його потім було максимально легко віджимати, ми додаємо ще, от я додаю такий препарат. Це називається Пектолад від нашого українського виробника. Посилання в описі буде. От ми додаємо, е, мінімальна норма це п'ять грам на десять літрів. Я дам сім з половиною грам на п'ятнадцять літрів. Трішки більше потрібно сипати. п'ять тридцять п'ять, шість. Ну, майже вісім грам це абсолютно. сім з половиною, вісім, там вже різниця абсолютно невелика. Це нижня норма, верхня норма десять грам. Тобто можна би було навіть давати скільки? п'ятнадцять грамів, а не, а не вісім. От. Це також можна або розбавити, або давати в сухому вигляду. Я вже дам в сухому вигляді, бо це в мене тут досить соку, абсолютно неважливо. От. Це просто звичайний фермент, як харчова добавка. Її додають навіть до соку, до, до вина переважно. І щоб він подіяв, найкраще, щоб було тридцять градусів. Але якщо і трішки нижче, можна сказати, двадцять сім двадцять п'ять, ну все одно дуже добре подіє. Я його випробовував вже на цитронному магарача. Непогано. Тобто настільки добре все мезга віджала, що я навіть не знаю, я перед тим ніколи такого не бачив. Тому такий крок, якщо хочете максимально віджати все, можна використовувати, щоб був максимально вихід соку.
Вважається, що фермент збільшує вихід соку на десь десять-п'ятнадцять відсотків, до двадцяти відсотків залежно від винограду. І все, тепер після того, як ми додали речовини, це сусло потрібно поставити в тепле місце на, ну, скажімо, на дванадцять годин, щоб тут і відбулося виділення соку, і щоб знешкодити всі мікроорганізми. Після того додамо вже культурні дріжджі, щоб у нас відбувалося бродіння. Сусло, оброблене піросульфітом калію, простояло в нас тут двадцять чотири години, хоча можна було тримати трішки менше. Це робиться для того, щоб піросульфіт калію вивітрився і можна було внести культурні дріжджі. Я тут вношу п'ять грам культурних дріжджів на майже двадцять літрів, двадцять кілограмів винограду. І ставимо нашу мезгу на бродіння на п'ять днів. Після того, як підніметься винна шапка в червоному вині, за червоним способом ми її повинні завжди топити. От. Для того, щоб вона, по-перше, зверху не зіпсувалась, не зацвіла, а по-друге, щоб ну, все гарненько перемішувати, розумієте, щоб відбувалось рівномірно бродіння. Яка перевага такого способу зброджування на шкірках? Е, та така, що ми повністю виброджуємо увесь цукор, який в нас в вині був. Розумієте, бо коли ми по білому від... тільки віддавлюємо сік, забираємо, то ми шкірки викидаємо, і є все-таки якийсь відхід. А тут ми повністю цукор, який є, зброджуємо, плюс шкірка, що головне насправді, віддає повністю свій колір. Бачите, яке воно стало аж таке червоне вино, справжнє червоне вино. Після того, як воно, таким чином воно повинно стояти чотири-п'ять днів, можливо більше, залежно від рецептури і сорту. І на, в той день, коли ми будемо його віддавлювати, відчавлювати, потрібно вже не мішати шапку, щоб вона максимально висохла. Шапка — це те, що піднімається зверху у нас, мезга. Температурний режим для червоного вина може бути трішки більше, ніж для білого, але все-таки краще не перевищувати температуру двадцять два — двадцять п'ять градусів. Ми віджали виноградну мезгу і перелили наше вже молоде вино в бутель для бродіння, залишивши тут одну третю, можливо трішки меншу, можливо одну четверту порожнього місця для ферментації, для хорошого бродіння, щоб вуглекислий газ мав куди виділятися. Бо якщо злити забагато, то е, піна, залежно від винограду і від дріжджів, може підніматися і лізти верхом. Нам цього взагалі не потрібно, залишаємо все-таки трошки місця. Після цього встановлюємо водяний затвор От. Можна рукавичку е, також використовувати. Я використовую рукавичку, зробивши тут в двох пальцях дірки, не потрібно багато робити дірок, щоб повітря назад не всмоктувалось, потім вже на кінцевих стадіях бродіння, а одну-дві і то тоненькою голкою. Зараз зафіксуємо все, все гарненько. І якщо добре придивитися, можете побачити тут такі бульбашки, які свідчать про початок активного бродіння. Жодного цукру води ми не давали, нічого абсолютно. Тепер це сусло нам потрібно помістити в відносно прохолодне приміщення. І я віддаю перевагу, щоб бродіння проходило при температурі вісімнадцять, навіть шістнадцять-двадцять градусів. Воно тоді довше бродить, гарніше бродить. Кажуть, що виходить вино набагато тоньше, ніж коли воно бродить при температурі, наприклад, двадцять п'ять градусів. В кімнаті для бродіння чи в приміщенні для бродіння температура повинна бути приблизно сталою, тому що якщо будуть високі, великі амплітуди коливання температур, дріжджі можуть на це реагувати дуже негативно і навіть гинути, і бродіння може припинятися. Процес другого етапу бродіння буде активно тривати приблизно три-чотири тижні, залежно від місткості цукру і від температури. Після цього, після того, як закінчиться вже другий етап активного бродіння, воно вино перейде в тихе бродіння, і нам потрібно буде його перелити в ємність, яка буде заповнюватися майже до горла, щоб ну, мінімум було вільного місця, щоб вино не контактувало з повітрям. І вже в цій тарі, де вона буде повністю, майже повністю заповнена, не обов'язково використовувати ні водний затвор, ні рукавицю, просто якусь таку не дуже герметичну кришку використовувати. Можна поліетиленовий пакет із ізоляційною стрічкою або щось інше, щоб все-таки повітря могло виходити, якщо буде потреба, але а воно буде потреба, бо буде все одно виділятися вуглекислий газ, але щоб назад не всмоктувалося. І це вже увесь процес приготування червоного вина за стандартною технологією. З сульфітацією сусла для знешкодження зайвих організмів, мікроорганізмів, бактерій, і з додаванням культурних дріжджів, щоб отримати більш-менш е, якийсь очікуваний результат. Якщо вам сподобалось таке відео, ви згодні з таким методом приготування, пишіть про це обов'язково в коментарі, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось!